Обриси. Ти викарбовуєш обриси того, що сталося до мене. Ти пестиш промені світання, що оселились в твоєму волоссі. Ти мимовільно мружишся від щастя, коли він поруч. На відстані руки, на відстані щастя, на відстані емоційного поля, що віддзеркалює різнобарв'я ваших аур. О ніжносте, глибока, чи стане слів мені сказати, що ти для мене надважлива? У пошуках сенсів, у пошуках кохання, у пошуках пристрасті знану і незнану. О, милий, чи заслуговую на тебе? У безгоміння три крила, весна, любов і я. І що ж то серце так стискає, коли дивлюсь на тебе і наші крила від світання дітей, яких люблю сильніше над усе? О, щічки мамині і оченята, я вас до себе пригорну і попрошу у Господа вас берегти. О, милі мої бусенята, я тихо й ніжно вам скажу, що найсильніше вас люблю. Закрий нас, Боже, від війни.